Скаут ТУ-404С. Бюджетна сороковівка з кабіною. Передня резина 7,5 на 16, задня 12,4 на 24. Передні вантажі. Бак пластиковий стоїть з лівої сторони. Двигун КМ490 БТ. Кабіна. Важель перемикання реверса. Панель приладів. Камера заднього огляду. Важель включення переднього моста. Оберти ВОМа. Повишена, поніжена. Гідравліка. Чистка переднього скла. Пічка є. І ось такий люк тут стоїть.